Покришену цибульку тоненько напівкільцями заливаємо холодною водою та залишаємо хвилин на десять. Потім промиваємо її, відціжуємо і знов заливаємо холодною водою, і так разів три. Потім зливаємо воду, додаємо одну чайну ложку соли, дві чайні ложки цукру, дві столові ложки оцту та періодично помішуючи залишаємо маринуватися. Нарізаємо відварену курячу печінку довільними шматочками, видавлюємо два зубчика часника та щедро змазуємо майонезом. Перемішуємо. Цибулька вже замаринувалася, зціджуємо із цибульки зайвий розсол та викладаємо до печінки. Та добре перемішуємо. Смачного!